Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні висаджуємо малину. Прислала нам, як я вже говорив, полуницю і малину. Підписчиця з Іванкова пані Галина. Вдячність їй знову ж і за малину. Але ж її треба висаджувати. І от такі дні безперервно <laughs> дощі, ну просто не дає нічого робити. Але все-таки сьогодні висаджуємо і хочемо вам, ну, коротенько показати, як ми це зробимо. Малина, зразу скажу, двох сортів. Тут у неї Жозефіна. Зразу вам хочу сказати, що яка вона, ми не знаємо. Тому висадимо і будемо саме дивитися. Якщо хтось знає, значить, можете в коментарях написати, що це за малина. І другий сорт, ну, дійдем до неї. Ой. Робіфол. Робіфол. Друзі, що робимо? Канавку таку добротну, можна сказати, добротну канавку. Ну, це щодо особливості посадки малини. Ну, щоб сказати якісь особливості, то ніяких немає. З давних давен малину ту садять і садять всі практично одинаково, але все-таки є якісь нюанси. От такий рівчачок вирили. Ну, щоб повністю вам не показувати, ми вже оце ось тут засадили, щоб не затримувати вашу увагу, щоб не казали, що дуже довго. Так, друзі, ну, що перш за все треба? Суперфосфат, як завжди. Так, одну пропустимо. Так, під деревинку. І використаємо калімагнезію. Ми говорили колись, що під картоплю ми її кидали, результат був просто пречудовий. Отак. Можна і багато хто сипе попіл древесний. Ну, калімагнезія заміни древесний попіл. Попробуємо ще так, друзі. І, ну що, ще перегній. Є в нас перегній. Ми закупили перегній.
Ну, в цьому році ми свіжий закупили, а це вже такий справжній перегній. Це для того, щоб земелька була така більш дихаюча, рихла. Ну, а щодо самої посадки, от така ямка добротна. І практично до самого краю загортаємо. І цю теж. Так, це ми вирили ямочку. Ну, не розрахували, скільки його буде. Друзі, ну, зверху ще водичкою, щоб вода для чого? Ну, зараз їй хватає води, дощі йдуть, але все-таки чим земля вологіша, тим краще вона зберігає температуру таку. Не треба, щоб було їй дуже тепло, щоб вона не почала проростати. Але все-таки і як морози почнуться, тому що вже ж таки доходить до зими, треба, щоб земля дуже не промерзала, друзі. Що далі? Далі ми оце все діло, але вже ж так, коли бачитимемо, що вже настають морози, накриємо ще соломою, для того, щоб земля не промерзла, щоб оці корінці, тому що вони ж все-таки там живі, навіть уже паросточки такі появилися між корінчиками, щоб воно не замерзло. Тому вкриємо гарно соломою і так до весни. От такий простий, я думаю, нічого особливого в посадці малини немає. Залишилося що? Залишилося ждати весни, щоб вона проросла, ми за нею будемо доглядати і подивимося на результат. Ну, отак, друзі, коротенько, бо дощ не дає дуже довго й затримуватися. Поставте вподобайку, кому було щось корисно, підтримайте нас, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.